Самій не віриться, але сьогодні спробую зробити домашню мівіну і порівняти її з магазинною. Надихнуло мене відео одного японця і ще знайшла відео, як роблять вермішель швидкого приготування на заводі. Я не фанат такої їжі, але стало дуже цікаво, тому ви бачите це відео. Тісто тут дуже просте: холодна вода, борошно, сіль, сода. Японець додавав воду по крапельці і перемішував, ніби це спрощує процес подальшого вимішування. Тому і я так роблю і не вимішую тісто, лише дам йому відпочити і трохи розімну качалкою. Зверху традиційно пишу ціни на продукти і тільки на продукти. А вже ж я не врахувала податки, пакування, спеції, ще багато нюансів. І тут стільки праці і сил, от, наприклад, розкачати це тісто виявилось дуже складно, тому забіжу наперед, моя вермішель вийшла дуже товста. Тому це відео краще просто подивитись, а не намагатись приготувати вдома. Тому і рецепта не лишаю, хоча вийшло смачно, в кінці відео більше розкажу. Мівіна – то справжня народна українсько-в'єтнамська страва, бо створив її у 1993 році у Харкові в'єтнамець Фам Нят Вионг. Вибачте, якщо вимовила неправильно. Тут, до речі, на відео самий цікавий процес. Спочатку відварюю на пару до напівготовності, а потім засмажую швидко, щоб забрати зайву вологу. Так роблять на фабриці. І саме тому мівіну ми не варимо, а просто заливаємо окропом. Ну, побачимо, чи я зробила правильно. А тут, як завжди, мій помічник, від допомоги якого відмовитись неможливо. Вийшло в мене 7 гривень 70 копійок і 170 грам сухої вермішелі. Тепер заварюю, чи то запарюю і порівнюю. Моя локшина товстіша і чомусь жовтіша, тому їй треба трохи більше часу. До речі, на упаковці мівіни вказано 59,2 грами, а по факту 55 грам. Можливо, вони мали на увазі зі спеціями, як думаєте? Я не фанат мівіни, тому в мене такі оцінки. Обидві прісні і за смаком однакові, але мівіна тонкіша, тому і краще, тому і вартує своїх 16,80. Bon appétit!